Шалом, це Славко. Якби москвини знали питомі, скільки отримує прибиральниця в школі на окупованій Херсонщині, вони б зубами скриготали. Нам треба казати не за звірство окупантів, а за щасливе життя окупованих херсонців, будити заздрість. Тому що Ася сьогодні розказала одній з Бурятії, скільки отримують на Херсонщині, та зубами скрипіла, остатками зубов. До чого це я, власне? Що, як каже Шевченко, Головатий каже з устами одного старшини в Гайдамаках, каже, головатий сидить у себе на хуторі, а так подивишся, скрізь головатий. І оце вже четвертий чи п'ятий вибух машинного відділення танкера. Ми розважали, як ці вибухи можливо робити. Ну, ми це спеціально з фахівцями за судовий двигатель обговорювали. І дуже сильні підозри, що це диверсії. Цей теж загружався в Усть-Лугі, а потім загружав, після Усть-Луги були вибухи, і в Новоросійську потім загружався нафтою, у берегов Лівії його подорвало, суку, наконец-то, і знову ж таки відкрилася течь в машинному відділенні. Вірити в те, що, ну, судові двигателі часто взриваються, в принципі, ну як часто, це одна з причин аварій і поступлення забортної води, але все-таки виглядає на те, що і цей танкеру, і двигателю цього танкера допомогли підірватися. Тому що, ну, однотипний, ясно, що є аварії в двигательній системі танкерів і случаються, але от це вже четверта чи п'ята аварія в двигателях із поступлення забортної води саме оцих от серих танкерів. Ну що, можемо тільки поспівчувати. І хай москвини заздрять, скільки, каже, отримує рядова уборщиця на Херсонщині. Вони, якщо вони нас захоплять, а вони ще Одеси хотять. Ви розумієте, що сама Одеса спроможна розорити. Сама Одеса була спроможна розорити Румунію, а економіка РФ зараз набагато більша за економіку Румунії. Повірте мені, що Одессу им не прокормить. Вы вообще думаете, кого завоевать хотите? Вам потом что, придется детей на мясо сдавать, чтобы нас прокормить? Оно вам надо? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.